Всім щасливо, не забувайте підписатись, а то сімдесят відсотків, що дивляться, не підписані люди. Що то таке? Нажміть ко-, підписатися, нажміть колокольчик. Якщо ви думаєте, що я приїхав якийсь плодорозсадник, <laughs> то так і є. Е, називається це SV Garden. Е, це є село Бабин, зразу біля траси Київ-Чоп. І тут є ось от такі канави. Окопані для, як правильно там, не меліорації, не знаю навіть, як правильно сказати, напевно, для зрошування того всього. І тут дають безкоштовно половити окуня. Я ще наговорив з паном Віктором. Окуня можна половити безкоштовно. Е, карась, е, ну, карп, що там попадеться, карпіка дрібного випустить, якщо зловите. Е, можна половити за двісті п'ятдесят гривень. Будемо зараз попробувати. Приїхав перший раз, тут хоч живу недалечко, попробую щось спінінжочком половити. Зараз покажу вам приблизно, що тут за такі канави. Буде чути геть погано, бо хороший вітер. Ось така красота, просто неймовірна. Щось весь час їздив, ніколи не знав, що там можна і посидіти. А чом би і ні, в принципі. Щось половити. Треба завтра приїхати, поки вихідний посидіти, попробувати карася. Місцеві кажуть, що є карасі, навіть карпіки. То о, можна попробувати. Обійду зараз, подивлюся, як обстановка, будемо бачити. Будемо пробувати зловити окунців. Вітер настільки шалений, що не знаю навіть, чи відвідний в п'ять грам. От моя Sawada сімдесят сім. Ванфорд буде відвідний повідок. Давно вже хочу половити на лайт, ніяк не виходить з таким вітром. Тут є більше всього, я думаю, дрібний окунь. Тож йду пробую десь стати якось за вітром чи хоч в бік. І хоч кудись покидати, попробувати. Гарно, дуже гарно, все покошено. По-хазяйськи.
Під ногами таке, як торфовисько прямо. Чудово, ти як ідеш як в ботанічному саду. <laughs> Ось тут трошки не так дує, попробую кудись покидати. Вчепив я малесеньку бабку півтора дюйма. Будемо пробувати щось. Не знаю, які тут глибини, думаю, метра півтора не більше. Рибі більше й не треба, тим більше це проточна вода. Вона далі йде в Бабинський ставок. Тут кругом буде чорнозем торф під ногами. Тож зацепів не повинно бути. Я скажу, якась тут трошки і глибина. Друзі. Ай, ще не був окунь. <laughs> Прямо під ногами. А ну ще раз. Оце цікаво, з дітками, напевно, тут буде просто бомба. Приїхати, це погратися, ну, на довгій паузі, поки виключав камеру, цепився якийсь малюк. Оп, дві. <laughs> Так, ну риба тут є. <laughs> Да, дивіться, яка в мене рука, не бійтеся, не хворий, просто ґрунтував без рукавиць. Тепер не так просто відмити. <laughs> Дивіться, які пацани тут валять. <laughs> Ось така півтора дюйма насадка, два дюйма окунь. Пливи, Мобі Дік. Так, ну що, дрібний окунь тут є. <laughs> Побачимо, чи буде хоча б якісь п'ятдесят-сто грам. Але де маленький, там має бути і великий. Думаю, він якраз от в тій, десь там якась одна травинка є. Він біля неї і стоїть, чекає свою ікринку головастика. Що зручно, що ось берег обривистий, до речі, такий прям як пружинка. І можна ловити тут собі на трьохметрову вудку любу рибу. Це дуже супер. Можливо, я завтра, якщо приїду, то візьму, у мене є чотирьохметровий мах. І це буде просто кайф на нього ловити навіть таких окунців в десять грам.
Так, першу наживку мав дві покльовки. Зловив окунця з палець і закинув на той бік на тую. <laughs> Так, попробуємо фіолетову бабку. Я знаю, ось така от штука. Бочаниці на неї гарно клює з дамби. Перчик, хороша м'яка резина. Пробуємо ось туди, ось кинути. Є, друзі. Є наш. Так, ну цей більший, цей вже грам десять дванадцять. <laughs> Звірюка. Давай, виростиш грам сто, підеш на тараньку. Так, клюнув з центра. <laughs> Тут так дивно говорити, бо тут центр це метрів вісім. <laughs> Ну, ультралайщики, це ваше місце. Наноджиг, мікрушечка. Якщо в тиху погоду, я думаю, що можна заброс в заброс ловити. І ось по кругу красота. Ух, ух, ух. Щось є достойне. Дивіться. А ну, зараз буде двісті грамовий окунь. Чи це буде карась? Ні, дивіться, який окунь. Та ви що, та ви що? Гляньте, який окуняра. Даже фрикціон сработав. Ху-ху-ху-ху. Оце то да, оце то да. Це буде більше ста грам. Дивіться, який. А ну, розтопирся красиво. Хоп. А, гляньте, сантиметрів вісімнадцять. Та, краса. Все, ультралайщики, показав вам місце. Дивіться, який. Ну, реально достойний. Таранька з нього буде чудова. Але не хочу, не хочу їх брати. Хай ростуть. Вони такі довгі, прогонисті. Тут прозора вода. Точно не прозора, а протічна. Тобто є тут хороші окуня. Можна ловити. Клас. І ще один шпиндючок. Так. О, це вже грам двадцять.
Ч-ч-ч, тихо, і корка. Біжи. Так, радує, що рибка покльовує по всій довжині цих каналів. Значить, вона більш-менш є кругом. Тобто, де сядеш, там і ловиш. Взагалі можна взяти з собою крісло, думаю, тут, і колоть дрібного окуня годинами, поки не надоїсть. Ще один пацанюга під очеретом клюнув. Тоже анчоус десять грам. Ну, але вони є. Так, ну це анчоуси є кругом, так що беріть мікрухи. То мій, якщо, то не беріть. Вітер сьогодні, звісно, метрів сім. Тож ловити капець невдобно. На легкій снасті. Ось прозрачний хлопець. Коротше, риба є. Клює через раз, но дрібна. Окунь дрібний, но один попався солідний, грам за сто. Ого, бореться. Ух! Думав, що хороший, а оказався просто з зілинкою. <laughs> Ох ти, а заковтнув то як. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, зараз хлопець будемо тебе спасати. Спасти радового окуня. Так. Так, ну, ця стабільність оп, вже так собі. Зато можна легко кидати вудку, кругом гарно покошено. Тихо, звірюка, тебе ж не видно. Давай з тобою сфоткаюсь. <laughs> Отака от рибалка. Вітрюган страшний. І вітер доволі холодний. Ще тягнемо одного гулівера.
Спінінг гнеться, похрустує, фрикціон робить, ну, інколи. І ось такі от полосаті розбойники прокльовуються. Так. Якесь колесо втоплене. Глибини тут, я кажу, десь в районі, напевно, метра. Оп, вже була покльовка. Так, зацепчик, і якась трава. Як завжди на камеру клювати жуліки не хочуть. Хоча, скажу чесно, покльовки десятиграмових окунів такі собі. Це не кілограмовий судачок. О, бачите, де він? Під ногами. Треба завтра взяти чотирьохметровий мах і пробувати їх колоти на опариша, буде цікаво. О, тянем гулівера ще одного. Подивіться, як здригається кінчик. Ага! Машина. Опа. Ще один. Одинакові всі. Де більші ті? Є ж десь і більші. Якесь місце. Така жіночка тут стоїть з котом. Щось шумить, а що шумить? Не зрозуміло. Шнурок грубий.
І так, друзі, чудове нове місце. Дивіться, які в нас є озерця. Напевно, тут, можливо, є якісь карась чи плотва. Зато вокруг все цвіте, всякі туйки, квіти якісь, дерева, все що завгодно. Дуже цікаво. Хто хоче мікрухою гратись, приїжджайте, зацепів майже немає. За окуня, принаймні поки що грошей не беруть. Тож тіштесь, ловіть собі, дихайте свіжим повітрям, хоч рядом і дорога наша Київ-Чоп. Але пахне тут все цвіте, зелене. Водичка, все чудово. Є одна альтанка, кажуть, що за неї беруть двісті п'ятдесят гривень. Ось там далі. Але майже завжди зайнята. Тож дзвоніть, питайте, замовляйте, приїжджайте. Дуже хочу завтра все-таки, напевно, зранку візьму махалку одну другу. Вудку приїду десь, десь ще подумаю, де сісти, щоб менше дуло. Бо хочу подивитися, що тут з білої риби. Думаю, що карасик, можливо, навіть плотка. Ну, звичайно, десь є і карпіки. Кажуть, амури є. Будемо бачити. Всім щасливо, не забувайте підписатись. А то сімдесят відсотків, що дивляться, не підписані люди. Що то таке? Нажміть ко-, підписатися, нажміть колокольчик. Будьте здорові, гарного вам вечора.